Вітаю всіх, хто нас дивиться у студії. Заступник голови Івано-Франківської обласної ради Микола Васильович Палійчук. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю, пане Іване, вітаю, шановні глядачі.
Не будемо зраджувати традиціями. Перше питання – фінансове здоров'я нашої області і територіальних громад, зокрема.
Ну, якщо ви так питаєте, здоров'я обласного бюджету чудове, добре. Попри те, що в країні війна і були певні ризики і на такі, знаєте, побоювання, що як воно буде працювати, чи буде виконаний бюджет, чи зможемо платити заробітні плати. Хочу впевнено сказати, обласний бюджет виконується дуже добре, навіть краще, як попередні роки. Ми вже говорили, і тенденції зберігаються. Маю вже аналіз після семи місяців, скажімо, станом на перше серпня. Обласний бюджет, якщо порівняння до попереднього року, то плюс тридцять три відсотки більше зібрали.
Ну, це солідно.
І, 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 і до плану, так, понад двадцять відсотків, то, що ми планували, двадцять два відсотки ми зібрали більше. А є друга складова воєнного бюджету, це то, що ми не можемо використовувати кошти на розвиток, дуже обмежено, так, заробітні плати, придбання бомбосховища, тобто якісь ремонти приміщення до внутрішньо переселених осіб, тобто є обмеження.
Ремонт приміщень.
Що стосується бюджетів громад, тенденції ті самі. Якщо, ну, я декілька критеріїв беру, до попереднього року, що ми зібрали, з мінусом ідуть чотири громади. До планових показників, то, що запланували громади, з шістдесяти двох двадцять одна громада недовиконує. Причини різні, але от як воно почалося, так після чотирьох місяців, так десь тенденції зберігаються. Вважаю, що головам просто потрібно, хоча головам потрібно провести аналіз і подивитися, де проблеми, але все рівно заробітні плати будуть виплачені, бо ті громади також не можуть фінансувати більшість капітальних видатків.
Пане Микола, а чи дослухалися хтось, чи є такі відомості, чи дослухалися до поради скоротити апарат власний керівники територіальних громад?
Я не маю повної інформації і не стараюсь зібрати. Ну, от зараз механізм, треба давати запити, збирати, аналізувати. Воно в часі забере багато часу, а відповіді, ну, нічого не дадуть. Це все рівно, ми не заставимо голову, хоча в приватних розмовах я от з головами спілкуюся, більшість мені розказує, так, от ми зараз скоротили апарат, оптимізували, там ті, хтось виїхав за кордон, жінки, ми їх там відправили в відпуска, потім скоротили на період воєнного часу. Тому на словах е, деяка робота проводиться, але офіційно я не збираю інформацію і вважаю, що ну, воно рекомендували, зробите, виграє громада, не зробите, ну, будете йти з мінусами, як ідете далі.
Якщо вже далі про фінанси, питання, що ви прогнозуєте щодо курсу гривні до іноземних валют? Якась ажіотаж створюється, забороняється друкувати, вивішувати сам курс на обмінниках. І тут люди якось плутаються. Що ж, що ж робити?
Дивіться, ну тут є декілька складових е, щодо стабільності гривні, так? Тобто є е, валютний баланс, так? Тобто країна Україна продає товар за валюту, валюта приходить, потім міжбанк це все обмінює, і ми багато товару, в тому числі і газ, і інший товар, купляємо за валюту. Якщо ми тратимо валюти більше на придбання товарів, а отримуємо менше, курс буде рости, тому що е, дефіцит валюти створюється. Е, і так Нацбанк з резерву десь трошки продає, але надовго не вистачить. Е, що може допомогти? Продаж українського зерна. У нас одна з основних статей валютних виручок і доходів було продаж сільськогосподарської продукції.
Які зараз відбувається?
Пішли перші кораблі з зерном, з кукурудзою. Думаю, що трошки дасть можливість стабілізувати. Друге, по металургії, по всьому зрозуміло, що ми тут вже не витягнемо, тому що і в Маріуполі заводи, і та частина Донецької області, яка була українською, а зараз там відбуваються бої, воєнні дії.
На жаль, не зможемо. Бої.
Ну, звичайно ж, там не може працювати. Ну і допомагає нам світ, добрий світ допомагає грантами, позиками, валютою, де ми можемо стабілізувати. Ну і паніка, так, от коли е, яка, е, ти йде людина, отримала зарплату п'ятнадцять-двадцять тисяч.
Яка не допомагає.
Вчора був курс, там, купуємо тридцять шість, продаємо тридцять шість п'ятдесят. Десь купує тридцять сім, продаємо сорок два. Бігом купую, бо не знаю, що буде.
І от такі панічні спалахи дають поштовх до, до, до стрибка курсу.
Ажіотаж.
Можливо, тому заборонили, хоча заборонили тільки
Не банківським.
не банківським установам, ті, хто працює по ліцензії. А банківські установи погоджують курс купівлі і продажу з Нацбанком. І це регулюється. А вони не регульовані, і вони виставляють курс вищий. І, звичайно, що народ починає хвилюватися, переживати, бо е, втрачені кошти, знаю, що навіть ті, що отримують е, хлопці, які воюють, перекидають на карточку додому, а вони йдуть і купляють валюту. Тому, бачачи, що долар росте, всі спішать. Е, бачите, трошки забрали. Це не є ринковий метод, це не є цивілізований метод, але в період війни він може трошки зупинити. Бо я не планую продавати чи купляти, але йду по вулиці і бачу табличку, а воно мені мигає, спрацьовує.
Спрацьовує.
І я дивлюсь, а що завтра буде? Сьогодні п'ятниця, на понеділок може ще на три гривні виросте. І тому біжу, купую. А воно впаде. Ну, десь заробить людина, десь втратить, але підтримує ту паніку, яка починається.
Не можемо оминути увагою інше питання до вас, як до депутата обласної ради. Ваш колега, депутат обласної Івано-Франківської обласної ради, за продаж автомобілів, які ввозив як допомогу Збройним силам України, взяти під арешт. Не знаю, чи вийшов під заставу, чи ні, там якась застава. Яка має бути реакція самої обласної ради?
Дивіться, я зараз е, прочитав в пресі. Е, з депутатом знайомий, поганого про нього нічого не скажу, підприємець, волонтер, отримав всі найвищі нагороди за волонтерство протягом останніх декількох місяців. Я не знаю суті справи, я не знаю, що там було, винуватий, не винуватий, коментувати не можу. Але я знаю, що багато людей завозить машини на замовлення і бере гроші. Механізм. Там, я не спілкувався ні з ким, не, не знаю суті справи, але коштує швидка дванадцять тисяч доларів чи євро, не знаю, так? Приходять до нього і кажуть, слухай, ти займаєшся там машинами, нам на частину треба машину, можеш загнати? Каже, ну, дивись, є такі-такі машини, вибирай. Він вибирає оту швидку, коштує дванадцять тисяч у Німеччині, чи одинадцять тисяч. Він їде, купляє машину, купляє номера, страхування, переганяє, платить за дорогу там автобани, платить за е, готелі, за бензин чи дизель. Приїжджає сюди, на таможні каже, це на армію, я не розмитнюю її.
І приходить сюди, каже, от ту машину ж ти замовляв, я, мені обійшлась дванадцять тисяч доларів. Нема заробітку. Той дає йому гроші, і тут є порушення, тому що машина заїхала як гуманітарний вантаж. А моделюємо інакшу ситуацію. Ви мені кажете, зажени мені машину. Я кажу, от є така машина, я можу пригнати, бо я маю право виїзду, я маю громадську організацію, благодійну організацію, яка може розмитнити і передати по акту, але вона там коштує дванадцять тисяч. Якщо ви мені даєте гроші зараз, я їду, купляю за ваші гроші, перевожу сюди і передаю вам безкоштовно вже, бо гроші взяли, порушення нема. Ви розумієте?
Ну так.
А, але я не знаю суті справи, я не виправдовую і не цей, але е, я знаю, що ця людина дуже багато машин заганяла і дуже багато передавала військовим.
Але все буде вирішувати слідство.
Хто за ті гроші е, машини платив? Чи його благодійний фонд, чи інший. Ну, любий благодійний фонд, він десь має брати гроші, так? Це просто держава дозволила через благодійні фонди завозити і передавати військовим. Був склад злочину чи був, не знаю. Але, можливо, було тільки просто неправильне оформлення і передача. А якщо він купляв її там за п'ять тисяч, продавав за дванадцять, ну це вже можна прирівнювати до злочину, так? Тому що війна, а він заробляє через благодійний фонд. Якщо він купив за дванадцять, передав за дванадцять, я не бачу складу злочину там.
Чекаємо на завершення слідства. Е- і скоро нас чекає опалювальний сезон. От які особисто ви ризики вбачаєте в цьому непростому, як на мене, зимовому часу, часу, навіть не знаю, як провідмінкувати.
Дивіться, якщо держава правильно спрацює, не повинно бути проблем у нас з опаленням. Все ж таки значна частина, велика частина газу йшла на промисловість. То, що видобуває Україна, і то, що є в, запа... в них в нас закачано в підземних сховищах, повинно вистачити. Так, ми повинні економити, розуміти, що зараз не той період, де можна наліво-направо там палити в хаті і відкривати вікна. Потрібно економити і для себе в першу чергу, тому що газ дорогий став, а держава дотує. Для держави величезне навантаження, знову ж таки, на бюджет. Але е, я думаю, що ми цю зиму пройдемо. Думаю, що пройдемо. Тут більше питання для мене особисто пошвидше закінчити війну і вернути наших хлопців додому.
Ну і слава Збройним силам України. Вибухів в Криму, Новофедорівці. Як прокоментуєте, що це за зброя насамперед була? Бо є, точаться різні розмови. Ну, звичайно, що і ви не знаєте стовідсоткової інформації, що це, це українського виробництва, чи це е, ті, та зброя, яка надійшла від західних партнерів. Але разом з тим, чому саме аеродром військовий, а не Кримський міст? Адже можна було і його сягнути.
Дивіться, ну ми не можемо знати, так?
А так, мусимо, мусимо,
Яка зброя? Думаю, що класна зброя, шикарна зброя. Ну, ці та стратегічні укурки орківські, які неправильно курить, кидає, а в двох місцях там на відстані там п'ятдесят метрів взриви йдуть.
ну, президентних окурок.
Розумієте? Тобто е- молодці наші Збройні сили, і я, читаючи ту інформацію, що всі ми, спілкуючися з хлопцями на передовій, фактично маю е, друзів добрих всюди, де в всіх напрямках, е, виглядає, що починається такий серйозний перелом у війні на користь України. Так, є добра нова зброя, так, є е, до зброї добрі ракети, які летять далі, як сімдесят кілометрів. Зараз аналітики розказують, до аеропорту сто сімдесят кілометрів, так?
двісті вісімдесят з Одеси так було.
А хто його знає? З Одеси, а не з Одеси, звідки окурок прилетів?
Угу.
Ми ж не знаємо. Десь там вчора слухав, аналітики кажуть, по прямій, десь з ближчої точки, де, де можуть наші заїхати, сто сімдесят кілометрів. До Кримського мосту трошки далі. Але, знову ж таки, там десятки літаків, там тисячі тонн авіаційного керосину, дорогого палива. Тобто це там П В О-система хвалена, так? Чому Росія не визнає, що то прилетіло з України? Тому що вони розказали, що там муха не пролетить, в них таке П В О. А тут один з самих стратегічних аеропортів, з якого літали, бомбили і з якого запускали ракети по Україні. Тому е- я думаю, що послабить Україну багато більше, ніж Кримський міст. Далі, Кримський міст. Я так само от думав, Кримський міст е- е- багато що зробить. Але ми бачимо, по Антонівському мосту в Херсоні стріляють. І е, виглядає, що любий міст, ну, ну нема такої ракети, яка зруйнує міст, так? Ну вона робить його, пошкоджує, дири робить, але він залишається частково проїзний, так?
Тобто
Я вважаю, що ну, коли будуть перші ракети дальності триста кілометрів, Україна буде пробувати однозначно, але то, що потрібно нищити їхні склади зброєю, їхні штаби, їхні казарми і їхні ешелони, в першу чергу, це також факт. Треба все нищити, треба знищити до останнього орка, того, який зайшов на українську землю.
замінування Запорізької атомної електростанції – шантаж?
Звичайно, звичайно, шантаж. Дивіться, Росія живе шантажем, постійним шантажем. От в неї нема козирів. Коли вони казали, а ви попробуйте нас там чуть-чуть, ми вас розітремо, ми, ми, ми ще не починали, ми ще цей. А Україна системно, помаленьку. Міністерство оборони каже, та ми не знаємо, звідки стріляли, хто стріляв. Спокійно роблять хлопці свою роботу. Розуміли, нема зброї, нема що починати. Чекаємо, набираємо, накопичуємо. Буде зброя, починаємо. У мене враження, що надійшло достатньо зброї, хлопці научені, і помаленьку починається перелом. Війна почалася, знаєте, було нагнітання, нагнітання, потім в один день ми не чекали, вона почалася, так само вона і закінчиться. Помаленьку нагнітається, нагнітається, потім, коли один склад знищений, другий склад, одна казарма, друга, третя, четверта, і хлопці зрозуміють, що у них або кидати зброю тікати, або стовідсотково загинуть. Я думаю, що, що орки ближчим часом мають почати тікати.
Орки.
Ну, до, до місяця часу. Так щось в мене відчуття таке.
Бо, бо, Боже, поможи.
Може, не з всієї території України, бо десь все ж таки там в донецьких тих так званих бананових республіках є якісь і укріплення, є якісь там е, інші. Ще, ще одно, знаєте, з хлопцями говорив, що заважає, що на тих територіях в селах багато українських жителів, мешканців, старших поважних людей, які не виїхали. двадцять-тридцять відсотків залишилося, в тому числі на окупованих територіях. І вони не можуть йти і рівняти, бо орки прикриваються мирними жителями. І наші просять, щоб вони виїхали, евакуювалися і дають їм час.
То ви все-таки вважаєте...
Тому що у війні великі ризики, що загинуть мирні люди. І для української армії, я так розумію, так як мені кажуть, вони не йдуть на це, бо є ще жителі, просять, виїжджайте, виїжджайте, зробимо, приїдьте сюди на нашу кордон, на нашу контрольовану нами територію, ми вас вивеземо далі.
Але переїдьте, щоб ми могли наступати, розв'яжіть нам руки. Я знаю багато таких моментів.
Тобто ви за примусову евакуацію?
Ну, як примусова? Це не є примусова евакуація, це є у нас, як ми можемо примусово евакувати з села, яке під окупацією орків. Ми їх просимо, Україна просить, благає, виїдьте, а ми забезпечимо вам тут і дайте можливість нам знищити орків у вашому селі. Бо вони вам прикриваються.
Кажуть, що не це не моє, це я прочитав в інтернеті. Кажуть, що ротація сьогодні відбувається так. Наші хлопці в окопи і на схід, а східні мажори в Карпати, в відпочинкові бази, відпочивати, пити пиво, купатися в басейнах. Що ви на це скажете?
І це, ну, мені багато чогось не може не подобатися, але я кажу, мої і племінники, і брати воюють там. Вони тут живуть і тут жили, а воюють там. І може погано, що ті мажори тут ходять, але не то, що це дуже погано. Навіть якщо тут сидять, мали би волонтерити, допомагати фінансами, а не ганяти там дорогими машинами чи ходити там з пивом по, по селу чи по місту. Е, і, і на російській мові кричати, говорити. Це погано. Але ми повинні зрозуміти, що якщо ми там їх не зупинимо, там зараз, і не зупинили, вони би були вже тут. Тому наші хлопці поїхали. Я не хочу, я хочу, щоб поскорше ми закінчили, виграли цю війну, а тоді розібралися вже. Бо багато моментів таких, яких потрібно буде дати оцінку після війни.
Петиція про заборону в'їзду на територію України громадянам Росії на наступні п'ятдесят років набрала понад двадцять п'ять з половиною тисяч голосів українців. Як ви вважаєте, от варто заборонити, поставити таку залізну завісу і ні одного орка, ні одного москаля на, на території Кацапа, на території нашої держави? Після перемоги, звичайно.
Дивіться, виграти війну і зробити все, петиція – це гарно, юридичні механізми. Ну, зараз зробили візовий режим, скільки орків отримали візу? Ні, ніхто. Закрити кордони, закрити всім, хто е, брав участь, покарати максимально. Всі, хто був причетний, вихваляв, заборона в'їзду десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять років, не, немає різниці, це треба обов'язково робити. Перше – виграти війну. Виграємо війну, а потім, коли будемо сильні, будемо вирішувати, що робити. Наскільки? На десять, на двадцять, на п'ятдесят років. Як покарати, як... Я думаю, що Росія повинна відбудувати Україну, все, що не, не Росія, а за рахунок російських надр, багатств, нафти, газу, вугілля, відбудувати всі українські міста, компенсувати всі збитки людям. Оце потрібно вимагати буде в першу чергу. А може, е- треба буде будувати мости, дороги і, і треба буде комусь працювати за малі гроші. То хай їде москаль, працює. Відпрацював назад.
Тобто ви би цю петицію не підписали сьогодні?
Я е, підписав, не підписав. Я за те, щоб їх тут близько не було, вони мені тут не потрібні. Але я підходжу прагматично і е, вважаю, не то, що вважаю, я, я, це, напевно, світ вважає, що Україна має відбудовуватися за кошти Росії, так? Репарації повинні бути зняті і виплачені на відбудову України. Вистачить то, що конфіскували у олігархів російських і чиновників, не знаю. Якщо не, напевно, що ні, так? Уже ні, бо кожен день війна, кожен день щось нищиться і руйнується. Росія має величезні запаси газу. Все, весь дохід на відбудову. Росія знищила, давайте. Чи, чи ті полонені солдати, чи хто, на відбудову. Закінчили відбудову, відправили додому, на п'ятдесят років не в'їжджайте.
Ще одна така ситуація. Угорщина готова заплатити за транзит нафти, який припинила українська сторона в зв'язку з санкціями нафти російської. Як прокоментуєте?
Ну, як прокоментувати? Угорщина зробила пропозицію, яка вигідна Угорщині. Україна має сказати, що ні. Бо це російська нафта під санкціями, нашу територію йде, не треба нам тих брудних грошей. І все, я так вважаю.
Висловлювання Трампа, нещодавнє висловлювання Трампа. Як прокоментуєте? Це от Орбан і Трамп. Це два такі сателіти Путіна на Заході.
У дві тисячі шістнадцятому році багато читав про зв'язки Трампа з спецслужбами Росії, або навіть не так, <clears throat> що в свій час, десь ще там на початку двохтисячних, Трампа в Росії десь там задокументували на якихось, так скажімо, делікатних справах.
Тобто має компромат.
І потім маємо втручання Росії у вибори в С Ш А. Розслідування, так, сайт на користь Трампа.
Потім ми маємо таку розмиту політику щодо світу, ніби ми тут голосно критикуємо Росію, а насправді все робимо, щоб підігравати Росії з, з боку адміністрації Трампа. А тепер виявляється, що коли почалася війна, робить заяви, якби я був президентом, війни би не було. Ну, та може війни би не було, може би ти е, помагав Росії зброєю, а не Україні. Та й би не було такої війни. Тому не один раз говорив вам і говорив в цій студії, Росія ніколи не жаліла гроші на підкуп політиків, на компрометацію політиків і на розвиток агентурної мережі. Зараз оці всі гімно спливає наверх. Ну, все здається, всі, хто, хто робить заяву, президент Мексики, президент Бразилії заяву, президент Мексики робить, давайте ми зупинимо всі війни, почнемо з України. Він сам це сказав? Чи його попросили? Ну, на вашу думку.
Риторичне запитання.
Так.
Не потребує відповіді.
Є десятки конфліктів, ну, починаю з України зупинимо. Путіну треба зупинити війну, він програв її. Він не мо... все, йому треба переговори, йому треба за щось закріпитися, щоб продати своєму там тупому москальському електорату якусь, якусь дрібну перемогу. А вони починають сипатися. І вчора був такий сигнал, що, що ну, для мене це десяте серпня, початок кінця Росії.
А ще крім того, десяте серпня – це Міжнародний день біодизеля. А чому саме сьогодні? Бо ще у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році почав працювати перший двигун на арахісовому маслі. Людство пішло не туди, я так розумію. Не було би оцього нафтового бареля російського, не було би зараз проблем. І, напевно, Україна би була тоді ще краще виглядала, аніж, ну, маємо те, що маємо, але разом з тим. Не туди пішли, правда?
тисяча шістсот п'ятдесят четвертий Переяславська угода. Мазепа програв через зраду. Десь дрібничка історична, а Україна програє. Ви розумієте, що могло все бути інакше. От кожна якась там історична подія має різкий розворот або в одну сторону, або в другу сторону. Могло бути інакше, звичайно, і це, якби Україна ж аграрна країна з надзвичайними родючими землями. Звичайно, що так. Але ми сьогодні маємо те, що маємо, і ми маємо зробити той розворот в, ну, колосальний потужний розвиток України. І маючи такі землі, маючи таких людей, Україна буде однозначно одною з самих сильних країн Європи.
І на завершення про спорт, так як у нас у новинах завжди. На завершення про спорт. Дивилися вчора «Динамо Київ»?
Дивився.
І як вам гра, і як ви, ваші враження?
Виграли.
Ну, я знаю, два один.
Я думаю, що е, «Динамо Києву» треба починати з додаткового часу грати.
<laughs> Вони тоді не викладаються, так?
То, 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 що <laughs> якось вони і краще виглядають, і забивають, і виграють. Так, я, я, якось так, так.
А, а, а основний час це не, це не їх.
Є Бущан, є додатковий час, все. Ну, але молодці виграли тут. Для України такі перемоги важливі.
Дякую. Перемоги всім нам. Всім нам, шановні глядачі, перемоги разом до перемоги.
Дякую вам.
Будьте здорові, побачимось. Слава Україні!
Героям слава!